Тепер підкатаємо все. І от такі шарики. Поробити треба, щоб воно підійшло трохи. Тісто дуже м'якеньке таке. Підкатаємо. Ось такі шарики. І укрию їм рушничком. Хай вони трошки відпочинуть, підійдуть. Буду брати начинку повідло яблучне. Тісто дуже просте, як я вже говорила. 250 грам молока тепленького, 30 грам дріжджів свіжих або 10 грам сухих, 150 грам цукру, 50 грам вершкового масла, 4 яйця, 3 яйця і один білочок, один жовток лишаємо, щоб потім змазати верх. 2 столові ложки олії, пів чайної ложки солі і борошно десь 750-800 грам. Треба дивитися, не забивати мукою так тісто, щоб воно дуже м'ягеньке тісто.
Хай підійде трошки і буду робити такі рогалики. Так, беремо тістечко, є м'якеньке. Так, скалочкою розкатуємо. Я десь брала по 80 грам. Ну так, 80, 81, 79. Отак випрямляємо і беремо повідло, чайну ложечку. Багато не треба. Тісто здобне, воно ж може повитікати. І так от защіпуємо. І от такий рулетик. І ложимо їх так не один біля одного, а далі. Щоб воно не дуже зліпалося. А тісто воно дуже добре розкатується. Ну, і таке, бачите, яке м'ягесеньке. Я візьму зараз так порозкатую, щоб скоріше було, заготовки пороблю. Ось такі заготовочки пороблю. Так беремо і тут так підтягуємо цю сторону. Ну і таке робимо. Так, а тепер отак ложу вареничко бігом і бігом скручую. Все скоренько. Раз, раз, раз.
Так, беремо так, підтягуємо і звертаємо. Защіпуємо і шовчиком донизу ложимо. І так всі. Ось такий рулетик, така булочка. І так прокручуємо. І ось така булочка таким рулетиком. І вже до чаю буде. Я то не робити люблю, але їсти не дуже. Чоловік любить дуже. Підтягуємо тут. Так. І останній. Дамо трошки, хай віддихнуть, щоб трошки підійшло тісто вже в виробах рогали. Не рогалики, а булочки такі рулетиками я їх робила. Так. Ось і все. Ось таке. Хай відпочивають. Накриємо їх рушничком і хай підходять трошки. Ось так, будемо чекати. Так, підійшли рогали, це булочки мої. Я їх змащу яєчком. Жовточок і ложка молока. Отак гарно.
А потім я ще присиплю, я роблю таку крошечку, 15 грам цукру, 15 грам масла і грам 30 муки. І все так перетерти в таку крихту. Такою крихтою присипаю. Мені так подобається. Духовку будемо включати на 200 градусів хвилин на 20. Духовку я включу, що на верх і низ. Так, на 20 хвилин, 200 градусів. Ось так, всі. Одного жовточка вистачає, ще й забагато. Я минулий раз робила, ділила на 18 частин. Вони в мене були трошки менші. А цей раз поділила на 16. Ну, так вийшло. Ось який. Тепер візьмемо отака от крихта. Я неї присиплю. Треба зразу присипати, поки щоб яйце не висохло, щоб воно цеплялось добре. Так. Ось такі. Зараз буду ставити в духовку. Духовку вже включила. Верх і низ, як я вам сказала.
На другу поличку знизу я ставлю. Ось так. Хай випікається. Будемо чекати. В духовочці, бачите, печуться. Ой, один не посипала, пропустила. Ну нічого, буде так. Ой, які красавчики, які булочки гарненькі. Ну, хай ще трошки. Ось яка смакота. Ось які красавчики. Ось які булочки. Гарячі, м'якенькі. Хочу вам розірвати, але дуже гарячі. Дивіться, які м'якесенькі. Яке тісто вкусненьке. Дивіться, яке м'ягесеньке. Не буду їсти гарячого, бо не можна. Так що пробуйте, печіть. Дуже гарненькі, м'якесенькі, вони довго не черствіють. Так, всім будьте здорові.